Привіт! Сьогодні будемо виконувати спеціальні стібки, а саме ниткову петлю. Спочатку виконуємо закріпку. Прокладаємо 2-3 прямих стібків, роблячи з них напуск на розмір гудзика. Виконуємо петельні стібки, не захвачуючи при цьому тканину. В кінці робимо 3-4 закріплювальних петлеподібних стібків. Використовується для застібання на гудзики та гаплики. Ось петля і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.